Багатій почав вимагати, щоб той все розповів йому, і мітляр змушений був відкрити свій секрет. Тоді багатій, жадібний до чужого добра, вирішив все золото забрати собі. Він запряг своїх волів, взяв свою дружину, і вони поїхали в ліс до тієї скелі. Перед скелею багатій вигукнув: «Марисю, відчинися!» Скеля відчинилася, і багатій з жінкою зайшли всередину. Вони почали жадібно набирати золото, забувши про обережність. Коли вже намагалися винести останній найбільший мішок, то не змогли його підняти. Поки багатії поралися з важким мішком, повернулися розбійники. Побачивши чужинців, розбійники зрозуміли, що ті хочуть їх обікрасти, та миттю схопили багатія та його жінку. Дізнавшись від них про мітляра, вирішили йому помститися. Розбійники вбили багатія та його жінку, а самі сховалися в мішки, щоб непомітно дістатися до хати мітляра. Ввечері ватажок розбійників, переодягнувшись в подорожнього, приїхав до хати мітляра й попросився на ночівлю. Мітляр швидко здогадався, хто його гість, та вирішив обдурити розбійників.